Врізали своїм самокатиком в мій транспортний засіб службовий, та за це за це п'ятнадцять ваші документи, а саме паспорт громадянина України.
Дорожній рух, я тільки пер, прямо перед тобою тільки заспанив е- самоката. Що сталося?
Маєте? Паспорт громадянина України, шановний, створили Д Т П.
Що сталося? Тільки що перед тобою заспанив самоката.
Д Т П створили. Документи ваші.
На документи на самоката немає, нічого немає.
Перша,
Це, це самокат.
перша законна вимога працівника поліції показати документи, що посвідчують вашу особу, а саме паспорт громадянина України.
Ти розумієш таке? Це самокат.
Паспорт громадянина України, перша законна вимога.
Передати тобі паспорт?
Конечно, друга законна вимога працівника поліції показати паспорт.
Так, будь ласка, ви ваші документи передайте.
Я вже показував, шановний.
Ваші документи? Ні, ви не показували мені.
Зі став показання я не вважаю, підполковник поліції, мені департамент розшуку звертається. Ваші документи посвідчують саме, що посвідчує вашу особу.
А, заборний, заборний. Все, я забачив, забачив, забачив. Що вам тепер надати ще раз?
Паспорт. Паспорт громадянина України.
А.
Паспорт, шановний, хорошо, взяв, ознайомився.
Е, достав з лівої кишені, достав з лівої кишені, передав напроти.
Хорошо, взяв, ознайомився. Да, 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 так, двадцять вісім років, хорошо, військового квитка немає. А що це без військового квитка? Військовий стан в Україні, шановний. Хорошо, відкрив, почав перегляд побачення. Хорошо, установлено, що ви не знаєте, штраф, дивіться, ви бажаєте ознайомитися зі своїм, зі своїм адміністративним правопорушенням, яке здійснило допит?
Хто вам сказав, що я бажаю?
Я запитую, ви бажаєте ознайомитися зі фіксацією?
Хто вам сказав, що я бажаю?
Значить, не бажаєте, добре, значить буде виписано вам адміністративне правопорушення.
Ні, ви починаєте, ви бажаєте? Хто вам сказав, що я бажаю? Ви ж самі говорите, ви бажаєте? Ні, вам ніхто не бажає. Хто вам сказав, що я бажаю?
Я понял, ви не бажаєте, добре, значить буде виписано адміністративне правопорушення, саме ви намагаєтесь дорожньо транспортної пригоди, створили Д Т П, врізали службовий автомобіль, за це вам виписано адміністративне правопорушення, надав людині копію, віддав всі документи, вам одразу не порушив.
Ні, ви самі говорите, ви бажаєте, ви бажаєте. Ні, я не бажаю. За що, за що, за що, за що?
За що Д Т П створили на самокаті?
За що?
Д Т П.
Яке Д Т П?
Д Т П врізали.
Яке Д Т П я створив?
Службовий автомобіль врізали, шановний.
Тільки що ново, тільки що ново по Р П я заспанив е, самоката і по, по Р П і вас стукнувся.
Ну, ви на самокаті неадекватно рухались, е, неадекватно себе поводите, за це було виписане адміністративне правопорушення, сам створили Д Т П.
По Р П?
Віддав документи, не прошу. Ваші.
Ну, це нормально. А ну, хай стоїть. А ну, давайте, поїхали, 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 поїхали. Зробимо кружочок. Невеличкий кружочок. Невеличкий кружочок зробив. І от, що він, що він робить?
Відкрить, не відкрито.
Ну і що тобі мішає на самокаті? Ну давай ще раз проїдуся. Якщо вже тут то пішло. Що, що він витворяє? Це ж може, це самокат. Це самокат. Його не чіпаю. Нікого не чіпаю. Взагалі-то ти знаєш, ти не маєш права тут стояти. Бо пішохідний перехід, за пішохідним перехідом ти взагалі-то читав правила? Алло. Поглянь, будь ласка, пішохідний перехід. За пішохідним перехідом ти не маєш права стояти. Або в тебе місце вон там є, або там парковка. Парковка. Для поліцейських, вот. Поліцейських автомобілів і для простих автомобілів. Парковка. Хочеш, заїжджай до себе. Кажи. Нормально ти стоїш тут, паркуєшся? <coughs>
Шановний слухай працівник поліції.
Ти нормально паркуєшся?
Я считаю, нормально.
Ти де автомобіль припаркував? Якщо на то пішло, будь ласка, подивися, будь ласка, де ти автомобіль.
Звертайтеся в прокуратуру, пишіть оскарження на поліції, якщо є якісь питання.
Випиши, будь ласка, сам собі штраф. Випиши, будь ласка, сам собі штраф. Випиши. Сам собі штраф.
Викликайте слідчу оперативну групу, буду розглядати адміністративне правопорушення, якщо не звертайтеся до прокуратури.
Сам собі штраф можеш виписати?
Сам собі штраф можеш виписати.
Слухай.
Ти бачиш, де, де ти поставив автомобіля? Де ти парканувся?
Де я поставив? Покажіть мені.
Де ти парканув автомобіль?
Покажіть мені. Покажіть мені.
Ти що, іздіваєшся? Де ти парканув автомобіль? Як ти вже на то, де я самоката поставив, а ти говориш, де я цим, де ти автомобіль припаркував? Ти маєш право тут а, припарковувати автомобіля? Як в мене самокат там стоїть, самокат. Мені на самоката виписує штраф. Самокат. Ти бачиш мій самокат? Братішка, бачиш мій самокат? Він мені на самокат, блядь, штраф виписав. Що я на самокаті.
Шановні, давайте спілкуйтесь.
Просто я на самокаті, він мені штраф виписує, що я на самокаті. Оця людина мені виписує, що я на самокаті.
Порушення відповідайте закону. Дістав таза перезарядив шановний, що ви робите?
Ну давай. І що, і що, і що, і що ти будеш робити? І що ти будеш робити? Ну давай, будь ласка. Давай, давай, я тебе дивлюсь.
Дістав таза, шановний, останній раз попереджаю, якщо ще раз не будете затримані.
Ну, дивлюся. Ну давай, і що, і що, і що?
Щось не, не при собі якісь.
Я тобі якісь угрози даю. Я тебе вбиваю, чи хтось тебе вбиває? Хтось тебе трогає? Хтось тебе трогає питання? Хтось тебе трогає? Ти на самокат мені штраф виписуєш. На самокат виписав мені штраф.
Відповідати згідно закону порушили правила відповідати згідно законодавства.
Серйозно? Ти мені на самокат виписав штраф, що я самокатом неправильно припаркувався.
Д Т П створили виписати адміністративне правопорушення.
Ти що, іздіваєшся? Ти нормальний, шановний, ти нормальний. Ти головою добре дружиш. На самоката виписав мені штраф. На нього є документи.
Звертайтеся в прокуратуру, скажете мої дії, якщо є якісь питання.
Конечно, блін, для чого ти мені на самокат виписуєш штраф? Самокат. Самокат.
Дивіться, відповідати згідно законодавства.
Так на самокат, ти, ти мені на самокат виписав штраф. На самокат.
Д Т П створили! Ви згідно чи ні Д Т П створили?
Чого ні чи що? Заборний, блін, ти мені на самокат виписав штраф. Заборний. На самокат, на самокат виписав мені штраф.
Д Т П створили. Д Т П створили, виписали адміністративне правопорушення.
Ще раз тобі повторяю, блін, ти мені на самокат виписав штраф. Показати, будь ласка, тобі відео.
Як ти мені виписував той штраф за самокат.
Згідно фіксацію ви повністю ознайомлюватися з працівником поліції, вам пропонували ознайомитися з відеофіксацією, ви ознайомились, тому було виписано адміністративне правопорушення вам.
Ну давай, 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 давай. Я зараз тобі повністю покажу відео.
Якщо ви не згідні, можете звернутися до суду, прокуратуру або підписати самого адвоката та оскаржити мої дії, якщо не згідні з моїми діями.
Правопорушення, яке правопорушення? Що я на самокаті, що я на самокаті стою, що я на самокаті стою.
Порушили те згідно закону та...
Що я на самокаті стою, ти мені правопорушення виписуєш? Що я на самокаті стояв.
Да, ви, ви порушили П Д Р, П Д Р порушили, П Д Р порушили.
Та ти, блядь, головою дружиш офтопом. Офтопом, ти головою, блядь, дружиш, закінчи офтоп.
П Д Р порушили, створили Д Т П. Д Т П створили законодавство.
Ти головою дружиш.
вісімнадцять років вам вже є.